Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я вам розповім, як безпосередньо вбудувати ChatGPT в Excel, щоб по натисканню кнопки ми отримували відповідь прямо в Excel. Цей спосіб реалізовано на макросах. А для того, щоб все працювало, спочатку необхідно згенерувати A P I ключ на сайті open A I крапка com. Тому перейдемо до, на цей сайт open A I крапка com. Переходимо на Product Overview і натискаємо на Get Started. Якщо ви не зареєстровані, то ви реєструєтеся. Я вже зареєстрований через аккаунт Google, тому натискаю Continue with Google. Тепер переходимо на Personal і натискаю на View A P I Key. Далі натискаю на Create New Secret Key і натискаю на Копіювати. Потім натискаю на ОК. І тепер відкриваю заздалегідь підготовлений мною файл для того, щоб вставити в нього ключ A P I. Ось сюди. Натискаю контрол V, натискаю на Enter. Тепер нам необхідно буде відкрити вікно Visual Basic, натиснувши на клавіатурі Alt F одинадцять, і включити деякі бібліотеки, натиснувши в меню Tools, References, і у відкритому вікні необхідно буде знайти е, такі бібліотеки: Microsoft Scripting Runtime, Microsoft X M L версія шість, Microsoft ActiveX Data Object шість крапка один та Microsoft H T M L Object Library. Галочки на всіх бібліотеках проставлені. Далі натискаю на ОК. І тепер давайте перевіримо. Отже, всі необхідні бібліотеки обрано. Натискаю на ОК. Тепер необхідно встановити бібліотеку JSON, яка буде допомагати нам взаємодіяти між Visual Basic і сервером чату G P T. Для цього необхідно перейти за посиланням на GitHub. Посилання ось github крапка com V B A tools V B L JSON. Натискаю на Enter. Потім натиснути ось сюди на релізи і завантажити останній реліз source code zip. Потім, коли ви завантажите цей архів, його необхідно розпакувати. Потім переходимо в Visual Basic File, Import File, обираємо папку, в яку ми розпакували скачаний архів, обираємо JSON Converter і натискаємо на Відкрити. Як бачимо, з'явився новий модуль з назвою JSON Converter. Тепер необхідно буде створити безпосередньо макрос, який буде взаємодіяти із сервером ChatGPT. Для того, щоб не витрачати час, я його завчасно створив. Мені лише необхідно буде натиснути на Import File. На робочому столі обрати файл ChatGPT into Excel. Як бачимо, з'явився модуль чотири із текстом макросу. Тепер пару слів про сам текст макросу. Ось тут в нас є клітинка з питанням, клітинка сі два, і клітинка з відповіддю, клітинка сі чотири. Тобто в клітинці сі два ми будемо задавати питання, а в клітинці сі чотири ми будемо отримувати відповідь. Тому, а, якщо вам буде необхідно змінити ці клітинки, то ви ось тут в коді макросу змінюєте, і тоді макрос буде функціонувати згідно обраних вами клітинок. Далі важливим елементом є ключ ей пі ай, який ми, до речі, вносили на аркуш ей пі ай кей в клітинку бі два. Тобто з клітинки бі два макрос буде брати ось цей ей пі ай-ключ, відправляти його на сервер, а у відповідь ми отримуємо нашу відповідь на наше запитання. І ще одне, на що хочу звернути вашу увагу, це параметр MaxTokens. Це максимальна кількість символів у відповіді, яку буде надсилати ChatGPT. Так як клітинка підтримує максимальну кількість, це тисячу двадцять чотири, максимальну кількість символів. Тому я тут і встановив тисячу двадцять чотири. Якщо вам необхідно менше поставити, то ставите менше, тобто стільки, скільки вам необхідно. Отже, далі натискаю на «Зберегти», натискаю на «Звернути», згортаємо навіть браузер. Далі, тут необхідно створити кнопку, яка б запускала нам наш макрос. Для цього я натисну на вставлення, фігури і оберу ось такий квадрат, намалюю цю фігуру, підредагую стиль фігури на такий, на більш об'ємний, синій або світло-синій колір, так? І вставлю текстове поле безпосередньо в цю фігуру і напишу «Запитати ChatGPT». А також відредагую цей запис, щоб він був більш красивим. Зараз нічого при натисканні на цю кнопку не відбувається, тому необхідно правою кнопкою по цій кнопці натиснути і ось тут натиснути «Призначити макрос». І ось тут обрати ChatGPT і натиснути на ОК. Тепер при наведенні курсору на цю кнопку в нас курсор перетворюється на ось таку ручку. І при натисканні лівої кнопки миші наш макрос запускається і виводить нам відповідь з чату. Необхідно трошки почекати, коли він відповість. І ось відповідь з'явилася. Отже, чим це більш зручніше, аніж безпосередньо на сайті? А саме цим і зручніше, що не потрібно заходити на сайт. Цей чат завжди під рукою. Ви ось сюди внесли запит. Можна запит будь-який, безпосередньо, який не буде стосуватися Excel, наприклад, топ десять фільмів дві тисячі двадцять другого року за касовими зборами.
Так, натискаю на "Запитати ChatGPT". І ось він надав нам список цих фільмів. Тобто дуже зручно, цей чат завжди під рукою, не потрібно заходити кудись там на сайт. Ось відкриваємо файл і працюємо. Всі посилання на сайти, а також на цей файл з інструкцією будуть прикріплені в описі до цього відео. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!